Коли молода людина йде на службу до Збройних сил України, життя не обмежується плацом та полігоном, а що можна успішно інтегруватися і в громадське життя, і взаємодіяти з цивільними.
Можливо, ті проекти, ті заходи, які вони роблять, вони необхідні, але треба трохи правильніше розставляти пріоритети, або долучати туди військових, або якось інтегрувати і все одно бути зосередженими на нашій цілі, на об'єднанні.
Ви приклад для всієї держави, ви приклад для всієї молоді, яка залишається більш в тилових областях. Багато хто з вас з початку повномасштабної війни став на захист нашої країни. Я це говорив неодноразово, і ми вами пишаємось. Пишається вся Донеччина. Мені дуже приємно, що ви спілкуєтесь з колегами з Одеської області. Очільник обласної військової адміністрації Олег Олександрович Кіпер, він підтримав цю ідею для того, щоб ми через певний час зібрались з двома, двома молодіжними радами, поспілкувались, ви поділились своїм опитом, хлопці, дівчата провели певні навчання. Це дуже буде потужний захід.
Ми навіть починаючи працювати, ми не уявляли, наскільки довгий цей шлях, який проходить військовослужбовець на етапі лікування, реабілітації, з якою кількістю проблем вони стикаються і скільки їм потрібно допомоги від військової частини безпосередньо.
Подібні зустрічі дуже важливі і для військових, і для цивільних, зокрема для молоді, тому що маємо змогу вирішувати і обговорювати питання, які нас турбують кожного дня. Дякую за це керівництву області, за те, що на регулярній основі ми зустрічаємось і говоримо про те, що для нас важливо. І окрема дяка президенту за те, що українська молодь залишається почутою, за те, що має можливість вирішувати ці питання і будувати на базісі подібних заходів, подібної комунікації плани на майбутнє.